Бажаємо мирного липневого дня усім присутнім. Слава Україні! Шановні тростянчани та гості селища, сьогодні ми шлемо щирі вітання усім вам на святкуванні кількатисячного Дня державності. Адже зародження ранньої української державності почалося ще в VI столітті нашої ери, засновниками якої стали князі Кий, Щек та Хорив. Саме вони започаткували династію перших її правителів – Києвичів. Хоча саме свято цього року ми відзначаємо вперше.
Від Аскольда та Діра, від Ольги та Володимира, Богдана Хмельницького, від Михайла Грушевського та Симона Петлюри, від самого Степана Бандери, імені якого так затято бояться наші вороги. Всі ці великі люди розпочали, підтримували та возвеличували Україну як вільну, самостійну, демократичну країну. Вони мріяли, аби український прапор гордо розвівався поруч із іншими прапорами європейських країн.
Право підняти державний прапор України надається сержанту Сергію Королю та сержанту Івану Лебідю.
Спинімося на хвильку в своєму бурхливому вирі життя. Вшануймо невмирущу пам'ять про тих, хто поклав свою голову за наше майбутнє. Згадаємо їх у своїх молитвах, у гіркій жалобі схилімо голови. Вони стали янголами.
Багато століть українці виборюють своє право жити в мирній і вільній державі, мати свою землю і свої території. Наш український народ пройшов важкий, нелегкий і тернистий шлях поневірянь. Це нас, українців, випалювали вогнем, вирубували мечами, гнали у рабство. Це нас морили голодом, тортували в концтаборах, це нищили нашу культуру, нахабно плюндрували нашу історію. А ми, українці, зболені, знедолені і виснажені, гідно стояли. Це ми стійко, розуміючи, що хто, як не ми, берегли, свято бережемо і сьогодні нашу найголовнішу зброю. Це код нашої української нації. І це те дерево і те коріння, яке будує наше державотворення. Це ніхто і ніколи не здолає. Це додає сили і міцності назавжди нашій Україні. Сьогодні ми усі переживаємо нелегкі часи, коли знову відстоюємо нашу свободу, коли гинуть наші захисники і захисниці, наші сини і доньки, коли гине мирне населення і наші діти. А в цей час ворог каже про те, що у нас фейкова держава, що у нас фейкова нація, і нас взагалі немає і не може бути. Ми є. Ми заявляємо про це щоденно і на усіх військових, воєнних і мирних фронтах. Ми будемо. Ми нездоланні і непереборні.
У нас найкращі захисники. Низький уклін вам, хлопці, хто пройшов і хто сьогодні ще йде до перемоги. Ми обов'язково переможемо. Слава нашим захисникам! Слава Україні!
Бажаю здоров'я, шановні жителі Тростянецької громади та гості нашого містечка. Сьогодні важливий день для нашого суспільства. День, коли ми вперше відзначаємо День української державності. 24 серпня 2021 року указом президента номер 423 з метою утвердження понад тисячолітньої традиції українського державотворення, яке коріннями сягає часів заснування міста Києва та розквітло за князювання Володимира Великого. День української державності запровадження на утвердження спадкоємності понад тисячолітньої історії українського державотворення, а також для протидії російській дезінформації та історичним фейкам про буцімто єдність походження російського та українських народів. В час важкого становища в державі на шостому її місяці після 8 років війни на Донбасі День української державності буде утверджувати зв'язок українців, які живуть тепер з багатьма поколіннями народу. Прагнення до свободи та самостійності є визначеною цінністю українців, що давав наснагу і сили залишатися собою в часи бездержавності. День української державності нероздільно пов'язаний із розвитком війська та військовими тисячолітніми традиціями. Українці – захисники нашої державності, нащадки козаків, січових стрільців, вояків УПА. Сучасні Збройні сили України, стримуючи агресора Російську Федерацію, захищаючи суверенітет і незалежність української держави, доводять, що українці – це народ військо. Зараз у багатьох подвигах наших воїнів, у мудрості наших людей у боях, навіть просто в розмовах звичайних українців про те, що відбувається, ми можемо побачити, ми можемо почути і зрозуміти приклади таких же характерів, як і сотні років тому. Можемо побачити приклади такої ж хоробрості, такого ж ставлення до життя і, найголовніше, ставлення до України й до ворога. Важкі втрати серед військовослужбовців та мирного населення загартовують нас до боротьби за нашу державу, за нашу державність. Ми не віддамо ворогу ні одного клаптика української землі. Ми вірні присязі, вірні українському народу. Будемо захищати кордони нашої держави. Слава Україні!
Дякуємо всім нашим захисникам, які на сьогоднішній день, не шкодуючи свого життя та здоров'я, боронять нашу державу від ворога, котрі важкою ціною виборюють свободу та незалежність. Дякуємо кожному, хто на відносно мирній території добросовісно виконує свою роботу: волонтерам, медикам, вчителям, хліборобам, машиністам, водіям, технологам, капеланам.
Ніколи в житті ми не забудемо подвиг тих українців, які віддали своє життя за батьківщину. Ще в часи Другої світової війни вони боролися із фашистами. Нині ж це прокляте явище переродилося у рашизм. І нещастя намагається розквітнути на нашій землі. Та не вийде. Вони гадали, що тут їх зустрічатимуть з квітами, не дочекалися. Квітами ми вшановуємо лише героїв. Прошу усіх присутніх покласти квіти до пам'ятників та пам'ятних знаків місць поховань видатних діячів українського державотворення.
Земля українська, моя героїчна земля. Хай слава твоя понад світом лелеками лине. Хай знають народи усі твоє світле ім'я. Бо ти незалежна і вільна, бо ти Україна. Вивчаю історії, славні твої сторінки, відчувши душею і гордість, і болю безмежність. Бо шляхом тернистим ти йшла, Україно, віки, плекаючи мрію єдину свою незалежність. О, велети духу, герої сини, життя ви поклали за вільну державу, що подих свободи в серцях пломенів, Щоб сяяло сонце в країні на славу, щоб золотом знову колосились.
З Днем Державності Україно!